Записую для вас відео, щоб показати, які зміни ви можете вносити на вже створеному вами сайті. Для початку перейдемо за посиланням і зайдемо на вже створену нашу сторінку. У вас є вже ось ваша основна сторінка вашого сайту. Тут у вас є адмінпанель, через яку ви можете зайти та зробити зміни банеру вашої головної сторінки через оцю кнопочку. Також можете додати мобільну версію банеру. Також рекомендуємо нашим користувачам найперше вносити зміни у розділ «Контакти», додавати всю інформацію, яким чином ваші клієнти можуть з вами сконтактуватися, як вам зручніше, ставити посилання, що потім надсилати вашим клієнтам, і вони бачили, як з вами краще скомунікуватися. Також можете внести зміни у розділ «Про нас» і викласти власну інформацію щодо вашого сайту і ваших послуг. Дякую вам за перегляд. Якщо будуть якісь питання, пишіть нам, ми вам допоможемо.